Привіт всім. А, там крис вже побіг. Нутрія вже лазить. Вітаю вас на вечірній риболовлі. <laughs> Вирішив сьогодні ще ввечері все-таки знайшов час. Приїхав ще в... Ух ти! Єс! Знайшов свою оберталочку. Недаремно я приїхав ввечері. Вау! Недаремно я приїхав сюди вже ввечері. Вже навіть рибу не зловивши. Так що запрошую зі мною ще половити сьогодні увечері тут. Рибка ходить. Ходить гарно. Вечір тихий, затишний, класний. Просто класний, красивий. Водичка трошки спала, не наповнюють воду. Течії немає, майже немає. Тому я думаю, що сьогодні буде зараз дуже файна риболовля. В тому числі і на блубердик. Рибка гуляє, десь я ганяє. На блубердик, звісно, я теж закидаю на кукурузку. Як сьогодні вдень показала риболовля. Карасики дуже гарно клюють на блубердик. І дуже кайфово на них. Дуже кайфово на неї витягувати карасиків. Все. І хочу все-таки на бличню, на оберталкочку, яку я знайшов, все-таки покидати. Не знаю, годинку часу маю. Максимум півтори і почне темніти. Не знаю, що я встигну за цей час. Хочеться і так порибалити, і так порибалити. Хочеться по максимуму кайфанути. Але що вийде з цього, не знаю.
Хтось є зразу. Пішов на мене. Думав, немає нікого. А потім бачу, що хтось є. Гарний такий карасик. Ух ти, який карасямба. Який карасямба гарний. Який файний карасямба. Чекай, чекай. Чекай, чекай, зараз тебе достану. Ох ти ж. Гарнючий карасямба. Клас. Просто клас. На кукурузку. На кукурузку. А ковтнув як гарно. Ось такий красень. Ковтнув далеко. Але в мене є ось такий гарний екстрактор. Яскравий, щоб не загубився. Я вже купив, бо знаю, що дуже часто люблять. Оце ж все. Секунда діла. І всі свободні, всі вільні. Ось такий файний карасямба. Клас. Клас. Так, одягаємо швиденько. Це став на місце. Дуже гарний екстрактор. Тут ще має таку гостру штуку, щоб розпутувати, типу шила, там ще щось. Дуже зручно. Так, що тут у нас? Черв'ячок на місці. Кукурузку одягаємо. Так, кукурузка є. Черв'ячок на місці. Закидаємо основну доночку. Нормальний закид. Так, ось таку штуку знайшов в магазині. Не знаю, що за фігня.
Вона мені схожа на зимову. Якусь зимову приманку. Так, спробую ще на спінербайтика. Купив собі спінербайта, бо свої всі пообривав. Маленькі. Оцей найменший на 9 грам знайшов. Не знаю. Тут мілковато для нього. Але спробую зараз поверху зараз пройтися щось. Ще трошки, на мій погляд, затяжкий на такі водойми. Ох ти ж, не знаю. Ох, до моста аж закинув. Удар там був чи зацеп. От складно зрозуміти, бо він тяжкий. Тиша, яка тиша ввечері. Просто нічого тобі не шелохнеться. Ні вітерця, нічого. Тиша повна. Показувала на дощик. Так, хочу на силікончик, на віброхвостик закинути. Так, покидаю ще на зелену ось таку каракатицю. Так, вже вечоріє, темно. Ось така була сьогодні риболовля. Спіймав такого красавця. Гарний карасик, гарний. Ось він там. Красунчик такий. Буду його випускати. Красень, грам десь на 300 є. Пішов. Знову чути, включили дамбу. Піднімають, мабуть, дамбу. Вода починає шуміти. Дають трішки більше водички нам на вечір. Шуміти починає сильніше.
Так що ось так. Буду зараз забирати останню цю снасть на сьогодні. Така була сьогодні вечірня риболовля. Досить приємна, цікава, хоч і зловив одну рибину. Покидав трішки блешні. Саме основне, знайшов свою блешню, яку я загубив зранку. Все, наразі всім щасливо, до наступного відео.